Готуємо оболонку для ковбаски. Згортаємо її кілька разів, даємо ниточку, на якій буде потім в коптильні висіть ковбаска. Та кліпсуємо. Ось, готова оболоночка для начиняння ковбаски. А це на краківську оболонку готуємо. І буду зараз кліпсувати. На краківську оболонку робимо довшу, щоб ковбаса вийшла колечком. А в принципі кліпсуємо так само, як і всю оболоночку. Складаємо та прокліпсовуємо. Додаємо ниточку та даємо скобу. Все, краєчок плотненько тримається. Підготувалися до начиняння ковбаси. В нас ось такий звичайний механічний горизонтальний шприц. Таку взяли насадочку. Оболоночка вже замочена, підготовлена. Ось. Далі ми її кліпсуємо та на трубах відправляємо в коптильню. Тож до праці. Робимо курячу ковбасу. Оболонку попередньо замочену вдягаємо на шприц. Та плотненько, плотненько набиваємо її фаршем. Потім закручуємо цей край ковбаски та кліпсатором даємо скобу. Так, ось ковбаска готова. Іде до остальної ковбаски. Повісимо її на труби, та на трубах вона буде коптитися в коптильні. Ковбаска краківська довша, і з неї ми робимо кільце ось таке.
І ось така напівкільце виходить краківської. Вивісила вже ковбаску в коптильню. Ось зверху в мене куряча, а внизу вийшла краківська у мене. І зараз ковбаска буде висіти на усадці якийсь час, та буду включати копчення.
Тут теми.
Розпалила димогенератор. Зараз закрию його. Вже процес пішов копчення. Зараз глянемо в коптильню, що перший етап. О, тут вже димочка хватає.
Хо!
У-у-у, видно? Так, ось дивись, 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 звідки дим береться. <laughs> Так, все, ковбаска буде коптитись. Перший етап зайняв годин 6. Хто дивився наші відео попередні, там показали, як робили ковбаску. Дивлячись по температурі в камері, вона вже повинна бути готова. Зараз виключаю, перевіряю. Пар виходить. Все готово. О, красунечка. Готова. А зараз вдягаю рукавички, фартух та знімаю, і будемо робити наступний етап для ковбаси. Це її різке охолодження. І останнє, що ми робимо з ковбасою перед відправочкою, ми її розкладаємо по вакуумним пакетам. Це куряча у нас. Вакуумуємо та націняємо. Ліпимо цінничок. І всі наші клієнти можуть бачити ціну, вагу і ціну за палочку ковбаски. Якщо ви думали, що я вам не покажу ковбаску в розрізі, то, звісно ж, покажу. Ось така куряча в нас і ось така краківська. Почнемо з курячої.
Отакий розріз. А оболонку ми робимо, беремо завжди та, яка йде трошки дорожче, щоб вона ось так легесенько чистилась. Я просто ненавиджу оболонку, коли вона з ковбаси не щищається. Так, давайте трошки наріжемо. О, кривий шматочок. Ось навіть тонесенький шматочок, виходить він еластичний, форму тримає. І вона більше по смаку, як на мене, здає більше схожа на таку варену ковбаску. Дуже смачна. І ще краківська. Ну, краківською називаємо її ми. Вона йде в такій самій оболонці, хоча вважається, що краківська повинна бути в натуральній оболонці. Але ось цей момент, щоб чистилась гарна оболонка, для мене дуже важливий. Тому ковбаску ми робимо не в натуральній оболонці, а ось в такій. Дивіться, краківська. Давай наріжемо. Боже, який аромат! Краківська дуже ароматна ковбаска.